Всім привіт! Сьогодні зробимо наступну електричну схему п'яту, послідовне з'єднання лампи та вентилятора за допомогою електричного конструктора "Znatok". Для цього нам буде потрібно дріт під номером 3, дві батареї, лампа, вентилятор та перемикач. Одну з батарей встановлюємо біля краю дошки. Іншу батарею встановлюємо біля неї, але щоб між ними був один проміжуток. Далі встановлюємо вентилятор напроти батареї, а вентилятор та батарею з'єднуємо лампою. Батарею з цією батареєю з'єднуємо дротом під номером 3, а іншу батарею ми з'єднуємо з вентилятором перемикачем. І вона буде працювати.